Вітаю вас, шановне панство. Е, Сьогодні у нас е, ще одна новинка з Макдональдс. Е, Помимо українських бургерів, у нас ще з'явились, з'явились Chicken McNuggets е, з перцем та чесником. Е, Ці шість е, штучок я купив за дев'яносто дев'ять гривень. Е, Можна ще купити дев'ять штук за сто тридцять дев'ять гривень. Отак виглядає наше пакування. І отак от виглядає наш Chicken McNuggets. От, шість е, шматочків. М, Ну, зразу видно, що є перець чорний, да, і на запах, е, помимо смаку е, смаження, да, відчувається чесничок. Давайте скуштуємо. Отак от все виглядає всередині. Смачна, е, смачна курочка в паніровці. Чорний перець відчувається одразу. Ем, я такий перець е, в пельмешки з уксусом постійно додаю, <laughs> аж згадалося. Ну, чесника майже не чути. Чесничок десь там загубився. Ну, з чорним перцем е, ну, смачніше. Мені подобається смак сам- самого цього перця. От, і воно не гостре, але додає такої пікантності, якщо що. Не зайве, не зайве, так що можна скуштувати обов'язково, якщо ви полюбляєте макнагетси. Ну і прям на кожному шматочці, шматочку цього чорного перцю прям не, не пожаліли. Дуже багато. Ну, от чесничку, е, або він е, десь за цим перцем загубився, або його тут дуже мало. Ну, чесника я майже не відчуваю. Ну, вони вже е, ледве теплі, якщо їсти їх і гарячими, можливо, чесник відчувався би краще.
Не, непогано поліпшили рецепт. Ну, оціночку поставлю вісім із десяти. Взяв би цей смаколик ще раз, відповідь так. Рекомендую скуштувати. Ті, хто полюбляють макнагетси, я думаю, сто відсотків оцінять. Дякую всім за увагу. Не забувайте підписуватись на канал, ставте вподобайки і пишіть в коментарях, сподобалась вам ця страва, оцінюйте її також за десятибальною шкалою. Ну і не забувайте писати про новинки. До зустрічі, всім пока.